Друзі, вітаю сьогодні знову вас з нашої Бесарабії. Поки у нас мокро болото, займаюся стрижками. Зараз покажу. Вчора ось, бачите, налився ставочок води. Зараз викачується он той, он той великий, бо будемо сьогодні опускати туди німфеї. Я заодно повиловлюю водяну капусту, водяний гіацинт. Тут ось після дощу, наче поки вода нормальна, наче он прозора, бачите, горщики видно. Зараз покажу, що я вчора там настригла. Так, сьогодні, ну, вчора, сьогодні. І зараз буду ялівець стригти, ну, поки покажу, що ж я вчора настригла. Знову тут цей кусок прибирала, бачите, прибрала там айстру багаторічну, де вирвала з корінням навіть, де обрізала. Тут ось, бачите, постригла ялівець ще один. Ну, бачите, ось чимерники геть в тіні. Тут, як тебе звати, плетюча геть майже згнила. Знову ця собака. І ось тут чимерник, бачите, геть в тіні був. О, зате бачу ось один з бутонами теж в тіні був. Це якийсь білий, мабуть. Кицюня, ти не чимерник, іди звідси. Дивіться, що вона робить. Прийшла. <laughs> Якийсь білий буде. Так. Вистригла тут цей кущ ось бірючини. Бачите, ауреа зовсім обрізала його. Так, ну потім троянди трошки пізніше буду обрізати. Тут злаки повирізала, вже, бачите, чисто. Чисто, чисто. Потім покажу, що там в мене росте. Так, ну, кожен день обрізаю злаки свиням. І зараз покажу сьогодні з чоловіком. О, якраз знайшла он ганчірку в кущах вчора. Е, обрізаю злаки і зараз покажу, що ми з чоловіком сьогодні зробили. Допомагав мені, тому що, ну, самій було незручно. Зараз покажу, як ми зробили жасмін голоцвітковий. Який фонтанчик з нього зробили, гляньте ось. Бачите, вода зливається вже видно. І будемо пускати сюди німфеї.
Он, вода тече у ліщину он туди. Насос ледве запустився, тому що напруга ніяка. Слава Богу, світло дали зранку, хоча обіцяли, що о дванадцятій годині. Ну, чоловік вдома сьогодні завели генератор, це коли я сама вдома, то чекаю, сиджу, коли дадуть. Так, ось, дивіться, тут, пам'ятаєте, тут які були зарослі злаків? Це міскантус я тут обрізала. Тут у нас ще навіть ось виноград чоловік саджав, приймався. Ось, бачите, обрізала, потім буду пересаджувати. І ось що ми зробили з жасміна. Дивіться, ось. Бачите, повністю весь низ обрізала. Бачите, починаючи з землі, це гілочки лишилися, бо вони ось вкорінені, буду викопувати, саджати в горщики. Он всі он, там вкорінені. Ну, перев'язали шпагат знову, тому що вже той був старий, пообрізала. Бачите, ну ось видно такі світлі плями. Це все я обрізала, обрізала. Багато тут почистила знизу. Дивіться, що вона робить. Кицюня! Повністю он все знизу обрізала. Аж сюди, сюди, отак от наверх. Чоловік арматуру цю витягнув, стромить заново, тому що вона вже тако, знаєте, похилилася, земля мокра. І бачите, аж куди ось я стригла ось ці гілячки. Бачите, аж до сюди ось. Аж майже до самого верху. Все обстригла. Ось бачите, стригла сьогодні видно. Підняли наверх. Ну, в цьому році, вірніше, в наступному ще не буде такий фонтан. Ну, зате вже через рік буде. Хоча, я думаю, влітку наросте. Ну, щось воно тако, бачите, похилилося на одну сторону. А, мабуть, бо арматура була схилена в ту сторону, так кущ і похилився. Ну, нічого. Ось тут є гіляки. Бачите, вже я обрізала і бачу, бачите, вже ось бруньки. Ось вже скоро буде цвісти. Там, звісно, задній план у нас то свекрухін чорний двір. Мені ще в неї був двір, тепер у нас це чорний двір. От така краса вже. Скоро-скоро буде зацвітати. Так. Ну що, тепер йдемо в двір. Вон бур'яну всім нарвала, клювали, наїлися вже. Сидять, он чистяться. <laughs> Так, йдемо у двір і будемо обрізати ялівець.
Поки займаюся стрижкою, тому що ще навіть не живцювала. Сьогодні дуже-дуже мокро, дуже таке болото, не вкопати не можна ще поки нічого. Тому ось поки так. Ну, ще дивлюсь, ще на десять днів дивилась погоду, ще досить тепло. Головне, щоб не було дощів, щоб земля підсохла, та буду потім живцювати. Ось цей буду стригти. Це у нас стрікта варігата. Ось. Хочу постригти такими, знаєте, отак, ну бачите, як зігнуті йдуть стовбуряки. Хочу тако такими червачками зробити, знаєте. Я вже почала обрізати його. Ну, трошечки запустила, тому в цьому році не стригла його, здається. Або геть трошечки стригла. Ну, зараз почну стригти, побачите. Бачите, яка в нього хвоя. І така є ось. Зараз наведу, щоб ви бачили. Бачите, і така ось хвоя є. І така ось є. Цікавий такий ялівець. Пістря, пістрявий варігата. Зараз піду за ножицями.
Ну, ти все, бачите, пообрізала. Тепер будемо чекати, поки воно все обросте і буде гарно. Я думаю, що, мабуть, вже цей, цю трубу вже можна прибирати. Все-таки вже стовбур товстелезний. Постригла, постригла, тут багато листя з дерев. Вон сусідські дерева ще позастрягали. Так начебто потрусила, все одно ще бачу її. О, тепер вона не буде така густа. І маю надію, що буде обростати. Я коли цей ялівець обстригала перший раз, це взагалі було таке нещастя, що страшно було глянути. Але з часом ще й он, ще проїжджаємо, тому що дуже-дуже вже густий зарощий. Так що і цей колись наросте, бо все було якось жалко його стригти, жалко, жалко. Ну, сьогодні нарешті я до нього дійшла. Ось такі стрижки. Ну, ще що буду там цікаве робити. А ну будемо ще німфеїв переставляти, тож ще потім покажу.